Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. У робочих питаннях проїжджаю повз фонд «Слов'янська мрія», з яким плідно співпрацюємо. І ось цей, оцю петличку, цей мікрофон. От. Не те щоб захмарний, але цілком таки пристойний. Залишаю так, у подарунок у користування благодійному фонду, тому що тут не тільки з підлітками працюють, а і дорослі гарні паняночки. Мають гурт, співають, якщо правильно пам'ятаю, «Калинове гроно», так називається?
Да.
«Калинове гроно», «Калинові грона» у множині.
Калинова, да, калинові грона. Угу.
От, і я також періодично поширюю так, їхні гарні співи, а пиш-, писалися вони досі просто на смартфон. Звісно, відносно смартфону це великий крок уперед. Я цей мікрофон придбав собі для музиціювання, будь ласка, буквально десь за тиждень до повномасштабного вторгнення московитів у двадцять другому році. Відтоді він лежав без діла, то я попросив дружину мені його відправити і придбав, замінив тут батареєчку. Все комплектне, тільки брати і користуватися. Нехай добре слугує, нехай добре співається дівчатам, паняночкам у фонді «Слов'янська мрія». Передаю в користання.
Угу.
Разом до перемоги!